На східнослов'янських землях виникали відносно невеликі об'єднання племен, які з часом об'єдналися в одну державу – Київську Русь. Передумовами утворення єдиної держави східних слов'ян були розвиток виробництва та зростання продуктивності праці, що сприяли створенню спільного ринку та заохочували до господарського об'єднання окремих племен і князівств, посилення у суспільстві ролі князя, політичної та майнової верхівки, зовнішня загроза, потреба спільного захисту територій, необхідність захисту та контролю над торговельними шляхами, потреба у нових завоюваннях та розширення територій впливу, мовна і культурна спорідненість племен. Походження назви Русь остаточно не з'ясоване. Існують декілька точок зору. Згідно однієї з них, русами або росами називали племена, які жили на середньому Дніпрі у районі Києва та Переяслава. Саме там зародилася давньоруська держава. Учені також звернули увагу, що на території розселення полян, сіверян та уличів часто зустрічаються річки з подібними назвами Рось, Росава, Росавиця. Видатний український історик Михайло Грушевський дотримувався думки про місцеве слов'янське походження назви Русь. Існує також припущення про готські, варязькі та навіть східні витоки цього слова. У середині IX століття найбільшими центрами східних слов'ян були міста Київ та Новгород. Ці міста займали вигідне географічне становище, знаходилися на перехресті важливих торговельних шляхів. Саме через Новгород і Київ, а далі через Чорне море до Візантії проходив торговельний шлях із варяг у греки, який об'єднував південь та північ Європи. Також через слов'янські центри проходили жваві купецькі дороги, які пов'язували країни Сходу з європейськими.
У 800 народами.
62 році у Новгороді князював варяг Рюрик. Частина дружини Рюрика рушила на південь і досягла Києва. Так як київська земля була тоді без князя та ще й сплачувала данину хозарам, то дружинники Рюрика, Аскольд і Дір, залишилися у місті і почали у ньому князювати. У 60-х роках IX століття вони здійснили морський похід на столицю Візантії Царгород, захопивши велику здобич.
За часів Аскольда і Діра Русь припинила виплачувати данину хозарам. Княжі війська розбили орду печенігів, яка з'явилася у степу, перекрила Русі вихід до Чорного моря. Як повідомляє літопис, Аскольд прийняв хрещення і став першим володарем-християнином України 72 році родич Рюрика князь Новгорода Олег силою підкорив Київ, підступно вбивши князів Аскольда і Діра.
У 800
Таким чином, Олег об'єднав два великі слов'янські князівства і переніс столицю своєї держави до Києва. Олегу приписують слова, сказані стосовно Києва: «Це буде мати городів руських». У міжнародних договорах Олег підписувався як Великий князь Руський. За правління Олега розпочалося об'єднання інших слов'янських племен та князівств навколо Києва. До складу нової держави увійшли поляни, сіверяни, деревляни, радимичі. Уличі, тиверці, дуліби та хорвати стали союзниками київського князя. Усі приєднані землі сплачували данину.
Для визнання Руської.
Держави у світі князь Олег здійснив два великих походи – на Візантію та на Хозарію. У 907 році похід на Царгород закінчився вигідним для Русі торговельним договором, за яким руські купці отримали право торгувати у межах Візантії, не сплачуючи податків. Олег взяв із царгородців велику данину, а на знак перемоги повісив на в'їзній брамі грецької столиці свій військовий щит.
Похід князя
Князя Олега на Хозарію виявився менш вдалим, ніж на Візантію. На 500 човнах по 100 воїнів у кожному, через Дон та Волгу, русичі вийшли у Каспійське море і розграбували багаті хозарські міста. Однак, повертаючись назад, Олег із військом потрапив у засідку і втратив усе здобуте. У 912 році князь Олег помер. Саме при його правлінні були закладені основи давньоруської держави.
Після князя Олега.
Олега на київський престол зійшов Ігор. Він князював з 912 по 945 роки. На початку правління Ігор приборкав повстання деревлян, які відмовилися сплачувати данину. Облога міста Пересічень закінчилася входженням уличів та тиверців до Руської держави. Однак з новою силою розгорілася війна із степовиками-печенігами, яких у часи Ігоря вдавалося стримувати на кордонах Русі. Князь Ігор дбав про єдність країни. У найбільших містах княжили члени його родини, у Вишгороді – дружина Ольга, Новгородом володів син Святослав. Як і попередники, Ігор намагався закріпитися на Чорному та Каспійському морях. Вдалим був похід на Закавказзя і Каспійське море.
Він приніс русичам незліченні багатства і гучні військові перемоги та очолив два походи проти Візантії.
Ігор підготував
У 941 році руське військо, яке нараховувало 1000 човнів та 40 тисяч озброєних дружинників, підійшло до самої столиці Візантії. Поразка греків була неминучою, адже їх флот тоді воював із арабами і не міг допомогти обложеному Царгороду. Та візантійці використали проти русичів невідому зброю – грецький вогонь. У результаті частина човнів Ігоря згоріла, а решта мусила відступити. У 944 році Ігор зібрав нове військо. Одна частина попливла по Дніпру до Чорного моря, інша рушила суходолом до Дунаю. Руська армія була такою великою і войовничою, що візантійський імператор не зважився на війну, а одразу запропонував подарунки і запросив миру. Однак підписаний мирний договір був не таким успішним, як у часи Олега. Русь втратила права на Крим та можливість судноплавства у гирлі Дніпра. Також суттєво обмежувалася руська торгівля у візантійських землях.
940.
5-го року Ігор знову рушив на непокірних деревлян, які припинили висилати данину. Під час карального походу дружина князя грабувала і палила містечка та села. Місцеве населення не витримало знущань і піднялося на повстання. Загони князя були розбиті, а сам Ігор потрапив у полон і згодом був жорстоко страчений.